Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію 7 класу. В сьогоднішньому відео дев'ята самостійна робота, тема сума кутів трикутника, зовнішній кут трикутника і його властивості. Знову ж таки, перед тим як почнемо, якщо вам сподобається відео, підпишіться на канал, порекомендуйте друзям, поставте лайк, напишіть коментарі, щоб його побачило якомога більше користувачів. Так, переходимо до нашої роботи. Стандартно самостійна робота містить 4 завдання. Перше завдання наступне. Два кути трикутника дорівнюють 42 градуси і 58 градусів. 42 градуси один кут, 58 градусів другий кут. Знайдіть третій кут трикутника. Чотири варіанти відповіді пропонуються. Дивимося. У нас є властивість. Ми знаємо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. 1, 2, 3. І у нас є властивість, що кут 1 додати кут 2 додати кут 3 дорівнює 180 градусів. Якщо в нас два кути задані, то третій кут ми знайдемо як? Ми від 180 віднімаємо суму двох інших кутів. Тобто шуканий кут 3 у нас буде дорівнювати що? Від 180 градусів віднімаємо суму двох заданих. 42 градуси додати 58 градусів. Дорівнює 42 додати 58. 40 додати 50 – 90, 2 додати 8 – 10, 90 додати 10 – 100. І у нас виходить 180 градусів відняти 100 градусів. І буде 80 градусів. Шукаємо 80 градусів серед варіантів відповіді, бачимо варіант відповіді В. Отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Друге завдання. Один із кутів прямокутного трикутника дорівнює 23 градуси. Знайдіть інший гострий кут трикутника. Дивимося. У нас тут задано за умовою тільки один кут трикутника, да? Але сказано, що трикутник прямокутний. За означенням прямокутний трикутник – це той, в якого є прямий кут, тобто кут 90 градусів. Тобто, знову ж таки, по суті, у нас задано два кути в прямокутному трикутнику. Один 90 градусів, другий 23. Можемо так, як в попередньому прикладі, а можемо використати іншу властивість прямокутного трикутника. Позначимо інший кут через альфа. В прямокутному трикутнику сума двох кутів, які не є прямими, да? Які не є прямим, тобто сума двох гострих кутів дорівнює 90 градусів. Тобто альфа додати 23 градуси дорівнює 90.
Запам'ятайте таку властивість. Ну, можна додавати 23, додати альфа, додати 90 дорівнює 180, як в попередньому прикладі. А можна, щоб менше обчислень, ці два кути в сумі дадуть 90. І звідси альфа дорівнює, ми що, від 90 градусів віднімаємо 23 градуси. І тепер головне не помилитися в обчисленнях. 90 відняти 20 буде 70, та відняти ще 3 градуси буде 67 градусів. Шукаємо 67 серед варіантів відповіді. Варіант відповіді А. Отже, правильною відповіддю на друге завдання до цієї самостійної роботи буде варіант відповіді А. Продовжуємо. Два завдання на відповідність ми знайшли, там, де запропоновані нам варіанти відповіді, да? І тепер два завдання підвищеного рівня складності. Третє завдання. Знайдіть кути трикутника АБЦ, якщо кут А відноситься до кута Б, відноситься до кута С, дорівнює 2 до 3 до 7. У плейлисті 6 класу ви можете знайти відео, де ми розглядали пропорції. Подивитися його і згадати, що таке пропорції. Ну, давайте ми глянемо, як розв'язуються подібні приклади. Да, у нас є трикутник А, Б, С. Ось всі ці кути невідомі. Нам треба знайти і кут А невідомий, і кут Б, і кут С також невідомий. Якщо задається пропорцію, то ми вводимо якусь змінну х. Ми знаємо, що сума всіх кутів буде у нас скільки? 180 градусів. Сума всіх кутів трикутника. Кут А додати кут Б додати кут С дорівнює 180 градусів. Є така властивість, що сума кутів трикутника 180 градусів. Сума кутів чотирикутника 360, да? Так, і тепер у нас є пропорція. Кут А відноситься до кута Б до кута С як 2 до 3 до 7. Тобто, що мається на увазі? Якщо ми введемо якусь змінну х, то кут А буде дорівнювати 2х, виходячи з цієї пропорції, кут Б буде дорівнювати 3х, кут С буде дорівнювати 7х. А тепер використовуємо, що сума всіх трьох кутів дорівнює 180 градусів. Тобто ми що 2х додати 3х дорівнює, додати 7х дорівнює 180. 3х додати 7х 10х та додати 2х буде 12х дорівнює 180. Звідси знаходимо х. Як знайти невідомий множник? Треба результат 180 поділити на відомий множник на 12. Дорівнює.
180 поділити на 12. Ну, давайте дробом 180 дванадцятих. На скільки? На 6 скорочується, да? 180 на 6 буде скільки? 30 других. Або якщо 30 поділити на 2, буде 15. Знайшли змінну х, у нас вийшло 15, а тепер знаходимо шукані кути. Кут А буде дорівнювати у нас 2х, тобто буде 2 помножити на знайдене значення 15 і дорівнює 30 градусів. Кут А 30 градусів. Кут Б дорівнює 3х, дорівнює 3 помножити на все теж 15, що ми знайшли, дорівнює 45 градусів. І кут С у нас аж 7 іксів дорівнює, знову ж таки 7 помножити на 15 дорівнює 7 на 10 – 70, 7 на 5 – 35, 70 додати 35 буде 105 градусів. Перевіряємо себе. Сума кутів 30 додати 45 буде 75 і додати 105 буде 180. Сума кутів виходить 180 градусів. У відповідь знайдіть кути трикутника, ми записуємо, що 30 градусів, 45 градусів і 105 градусів. От така буде відповідь до третього завдання цієї самостійної роботи. І останнє, четверте завдання. Що у нас тут? Визначте градусну міру кута 1, при якій АБ паралельно CD, якщо кут BED дорівнює 70 градусів, а кут CDE дорівнює 20 градусів. І ось є рисунок. Ну, давайте відтворимо рисунок. У нас є СБ. Давайте зараз я спробую його відтворити. Паралельні. І сюди ось так іде Є. Так, здається, щось схоже на цей малюнок. С, Д, Е, Б і А. Так. Перетин променів позначимо точками. Ось таким чином. І кут 1 – це кут А, Б, Е. Кут 1. Так, сказано у нас, що АБ паралельно СД, АБ паралельно СД, АБ паралельно СД. Ці дві прямі паралельні. Кут BED, кут BED дорівнює 70 градусів. Так, це давайте напишемо нам дано.
BED. BED. Ось цей кут 70 градусів. Так. Кут CDE 20 градусів. CDE. Ось цей кут. Трьома рисками його позначимо 20 градусів. І запишемо кут CDE дорівнює 20 градусів. Так, це умова. Знайти нам треба що? Кут 1. Кут 1. Знак питання. Розв'язання. А тепер переходимо до розв'язання. Дивимося, що у нас виходить. Давайте згадаємо паралельні прямі при перетині січної. Дивимося, у нас прямі АБ і СД паралельні, а БС січна. Тоді кути АБЦ і ДЦБ це внутрішні, оскільки знаходяться між прямими паралельними, да, всередині, внутрішні односторонні. Тобто ці кути не односторонні, а різносторонні. По різні боки від січної вони знаходяться і між паралельними прямими. Значить, так і пишемо. Кут АБЦ дорівнює куту ДЦБ. І розшифровуєте як внутрішні різносторонні при паралельних прямих АБ і СД та січній СБ. Тобто, по суті, оцей кут 1 і ось цей кут також буде 1. Вони будуть рівні. І дивіться, у нас ми можемо розглянути трикутник CDE. В ньому один кут є, один кут шуканий, а цей кут, ось цей кут 2, давайте його позначимо, кут 2, ми можемо знайти, оскільки вони кут 2 і ось цей кут 70 градусів в сумі утворюють розгорнутий кут. Позначимо, нехай кут CD, CED дорівнює куту 2, щоб не писати постійно ці літери. І тоді кут 2 буде дорівнювати чому? 180 градусів відняти від 70 градусів. В сумі розгорнутий 180 градусів. Значить, кут 2 додати 70 градусів вийде в сумі 180. Ну, давайте так і запишемо, щоб було більш зрозуміліше. Кут 2 додати 70 градусів дорівнює 180 градусів. Оскільки ці два кути утворюють розгорнутий, да? Вони суміжні. Суміжні кути в сумі дають 180 градусів. То звідси кут 2 дорівнює, що буде 180 градусів відняти 70 градусів і дорівнює 110 градусів. Тобто цей кут 110, цей 20, а цей тоді ми легко зможемо знайти.
З трикутника CED знаходимо сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тобто, що у нас кут 1 додати кут 2 додати ось ці 20 градусів дорівнює 180 градусів. Кут 2 ми знайшли ось 110 градусів, да? Тому ми можемо записати, що кут 1 додати 110 градусів, замість кута 2 підставили його числове значення, додати 20 градусів, дорівнює 180 градусів. Продовжуємо. Кут 1, 110 додати 20 буде 130 градусів, тобто додати 130 градусів дорівнює 180 градусів. Тепер невідомий доданок кут 1 знаходимо яким чином. 130 переносимо в праву сторону з протилежним знаком. Справа вже 180 градусів є. І віднімаємо 130 градусів. Дорівнює 50 градусів. Отже, шуканий кут 1 у нас дорівнює 50 градусів. У відповідь до четвертого завдання записуємо 50 градусів. Все, розглянули всі чотири завдачі цієї самостійної роботи. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше користувачів. Підпишіться на канал, порекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.